Вітаю всіх! Хочу такий розклад, не знаю, просто змінити тематику. Набридло все так, просто сил нема. Все гімно. Тому зараз ще візьму одну колоду. Класику жанра. І так, мені цікаво, що мені випаде і що буде на практиці. Просто капець, як цікаво. Яке місце займе Україна в фіналі Євробачення? Беру дві колоди. Яке місце займе Україна в фіналі Євробачення? Яке місце займе Україна в фіналі Євробачення? Що мені випаде? Сімка. Випала сімка. Непогано. Представили непогану країну. Ця колода що? Яке місце займе Україна в фіналі Євробачення? Яке місце займе Україна в фіналі Євробачення? Яке місце займе Україна в фіналі Євробачення? Що мені тут випаде? Четвірка. Так, також мечові карти. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Я скажу так. Я беру діапазон з 4 по 7 місце. Ось. Ну, хай буде так. З 4 по 7. Із того, що мені випало, подивимось, мені дуже цікаво, яке реально буде місце. Дуже-дуже. Це такий розклад на просто пальцем в небо. Оце так назовемо, бо, знаєте, робити на таке це просто бред. Я завжди це вважала, що бред. Але іноді треба себе трошки розвіювати. Ось, з 4 по 7 місце це діапазон беру. А так подивимось.